Увага! Звучить національний славень України. Прошу всіх встати. Отож, друзі, між командами Штурм Іванків, Арсенал Київ. Арбітр зустрічі дав стартовий свисток. Вся бригада Київська область. Спостерігач арбітражу Михайло Радіоненко, Київська область. Олександра Омельченка, ні до Арсенала Івіци Піріча. Болі. Спортивним директором України серед аматорів. Київський атлет п'ять нуль. Зараз Артур Купрій на ударній позиції. Непоганий відпасував на Нестеренко. Удар по воротах і гол, друзі! Рахунок в матчі відкрито. Яка чудова комбінація. тринадцята хвилина. Після передачі Артура Купрія точним ударом відзначився Андрій Нестеренко, який підключився в атаку.
Блять, уже підправив. Блять, один раз, блять, втратили позиції, нахуй, і получили сразу, блять.
Сьомим номером. Ох, яка комбінація зараз, але ні. Запалює лайнсмен прапорець основного конкурента у відрив. Хороший зараз був простріл від Андрія Нестеренка. Зараз Сергій Шевчук проривається правим флангом. Подає на дальню, не, не дотягується до м'яча Дмитро Димнич, але атака продовжується. Подача ще одна, подивіться, яка масована атака Штурму. І удар по воротах, і гол. Ну ось, і коли здавалося, що атака е, Штурму вже захлинулася, помилка захисників Арсенала, не змогли вони... Е...
Куда всередину, блядь?
Блядь, що за паніка, блядь? Ну це пиздец просто.
Дарує м'яч гравцям штурму. І цей гол, друзі, не буде зараховано, тому що Арсенал відбулася заміна. Замість Володимира Бурбона, який грав під чотирнадцятим номером. Мельниченко на Семидочного. Семидочний вже в карному майданчику. Небезпечний момент біля воріт. Йому з воріт краще видно. Удар по воротах. Васянович. Мельниченко. Зараз непогано зіграли у стіночку. Небезпечний момент біля воріт Штурму. Лящук. Закидає зараз Ігоря Сікорського у забігання до воріт Арсенала. Доходить м'яч до Димнича. Тим часом Богдан Каденко робить у нас свисток про закінчення першого тайму. Нічого не додав реф. Друзі, повертаємося на стадіон «Лівий берег». Чемпіонату Київщини, Вища ліга, зустрічаються Штурм Іванків та... Ох, який момент зараз буквально на початку першого тайму. Виконання Артема Старгородського. Подача. Вибивають футболісти. Це Рудзінський. І дуже небезпечно зараз був момент. Другим темпом пішла атака е- Арсенала з власного карного майданчику, але на підбиранні Димнич запускає Нестеренка. Нестеренко проходить як на велосипеді свого опонента по флан, по правому флангу. Старгородський. Непогана яка комбінація. Удар по воротах. Виручає зараз свою команду Яковчук, але на добиванні Ігор Сікорський. Рахунок стає три нуль на користь Штурму. Відмінна комбінація Старгородський, Шевчук.
Блядь, навіть добивання ви, сука, не, не встигаєте, блядь. Хороше! Вдвох.
Андрій Нестеренко. Простріл. Відгукується на цей простріл Сергій Шевчук і з хорошої позиції лівою ногою, своєю коронною лівою ногою. Ну що ж, тим часом гра у нас завершилася. Як я і говорив, рефері Богдан Каденко не додав жодної хвилиночки до основного часу матчу. З рахунком три нуль, ось так по-буденному Штурм заробив ще одну перемогу. З вами на ютуб-каналі Іванківського штурму для вас працювали відеооператор Руслан Мельяновський та коментатор Валентин Овдієнко. Бажаємо вам удачі, бажаємо вам щастя, бажаємо перемоги нашій державі, нашому народу. Наш... Дякуємо Збройним силам України за можливість грати у футбол. Ну і до нових зустрічей на ютуб-каналі Іванківського штурму.